Вітаю вас на уроці математики. І сьогодні ми з вами будемо повторювати все, що знаємо про точки та лінії. Давай пригадаємо основні поняття геометрії. Точка та пряма лінія. Давай пригадаємо, що пряма лінія, вона не має початку і кінця. Прямі лінії можуть перетинатися між собою в місці, яке буде точкою. Прямі лінії перетинаються в точці. І ось тепер зверни увагу на праву сторону екрану. Скільки прямих ліній на малюнку? Давай перевіримо. Одна, друга. Дві прямі лінії. А скільки точок на малюнку справа? Давай перевіримо. Одна, дві, три, чотири. Чотири точки. Правильно. Давай придивимося уважніше. Скільки точок на прямій лінії? Перевіримо. На прямій одна, друга. Дві точки знаходяться прямо на прямій лінії. А скільки точок поза прямою? Тобто не на лінії. Давай перевіримо. Один, два. Поза лінією дві точки. Розумнички. А тепер уважно розглянь прямі лінії. Прямі не мають початку і кінця, можуть йти в будь-якому напрямку і починатися ні звідки, і ходити в нікуди.
Зараз давай приготуємо зошит та ручку, а ще нам знадобляться олівець та лінійка. Тож, якщо тобі потрібен час і ти не встиг щось приготувати заздалегідь, постав відео на паузу, і коли будеш готовий, продовжимо перегляд. Тож починаємо працювати. Для початку накреслимо пряму лінію. Покладемо лінійку на зошит і притримуємо лінійку рукою, щоб вона не рухалась. Олівцем проведемо лінію так, наче олівець їде по лінійці. І приберемо все. Наша пряма лінія готова. Щоб все встигнути, можеш поставити відео на паузу і накреслити в зошиті пряму лінію, а потім продовжиш перегляд. Давай спробуємо зробити ще одну пряму лінію, але тепер вона у нас буде йти зверху вниз. Для цього знов покладемо лінійку на зошит в довільному порядку. Притримуємо лінійку рукою, щоб вона не рухалась. І олівцем проведемо лінію вздовж всієї лінійки. Довжина лінії може бути будь-якою, яка тобі подобається. І ми отримали ще одну пряму лінію. Але крім прямої існують інші види ліній. Давай пригадаємо їх також. Відрізок. Відрізок – це дві точки, поєднані між собою частиною прямої лінії. У відрізка є початок і кінець. Це саме дві точки. Ще одна лінія, яка починається з точки, але не має кінця. Така лінія називається промінь. Промінь має початок і не має кінця. Ще один вид ліній. Такі лінії схожі, наче їх хтось поламав, тому й називаються вони ламана. Ну і нарешті лінія, яка намальована довільно і поєднана край, початок і кінець цієї лінії, вони зустрічаються разом. Така лінія називається замкнена лінія.
Давай спробуємо з тобою пригадати, як будується відрізок. Тож, приготуємось. Під рукою зошит, олівець, лінійка. І для початку ми покладемо лінієчку рівно і поставимо крапочку над цифрою нуль. Знайдемо на лінійці цифру нуль і поставимо зверху крапочку. Іншу крапочку ми поставимо над цифрою, що означає потрібну довжину. Наприклад, над цифрою дев'ять. Це буде означати, що наш відрізок матиме довжину дев'ять сантиметрів. Саме друга крапочка буде кінцем відрізка. А тепер з допомогою лінійки і олівця ми поєднаємо ці дві крапочки. Ось так. Обов'язково над лінією ми запишемо довжину відрізку. Друга крапочка, кінець відрізку, знаходиться над цифрою дев'ять. Отже, довжина нашого відрізку дев'ять сантиметрів. Обов'язково будемо вказувати одиниці виміру сантиметри. Наш відрізок готовий. А зараз подивись уважно на екран. Відрізки і прямі лінії перемішались між собою. Знайди всі відрізки. Якого вони кольору? А тепер порахуй, будь ласка, скільки відрізків зараз на екрані. Порахуй всі відрізки. Давай перевіримо. Ми зараз приберемо прямі лінії і залишаться одні відрізки, щоб ми побачили, чи всі відрізочки ми встигли знайти. І ось тепер порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири відрізки. Молодці! А зараз накреслимо і виміряємо довжину відрізку. Будемо працювати разом, тому якщо раптом ти не будеш встигати, не забувай ставити відео на паузу, добре? Отже, щоб накреслити і виміряти відрізок, ми поставимо точку на перетині ліній в нашому зошиті. Ось так.
Потім ми відступимо вправо дванадцять клітинок. Щоб порахувати клітинки, ми будемо рахувати саме перетин ліній. Ось так. Від куточка до куточка. Одна клітинка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І як тільки ми дорахували до дванадцяти, саме тут, де лінії зустрічаються між собою, ми ставимо другу точку. Ось так. Якщо ти не встиг, а ти, скоріш за все, не встиг, постав зараз відео на паузу, відрахуй дванадцять клітиночок і постав другу точку. Так, дуже добре. А тепер ми покладемо лінієчку. Так, щоб перша точка знаходилась над цифрою нуль, а друга точка також лежала зверху на лінійці. Дві крапочки мають лежати зверху на лінійці. І тепер олівцем від першої до другої крапочки ми проведемо лінію. Так, наче олівець їде по лінійці. Від першої крапочки він від'їжджає і до другої крапочки приїжджає. Ось так. І ми отримали відрізок, який починається над цифрою нуль, а над якою цифрою він закінчується? Так, наш відрізок закінчився над цифрою шість. І це означає, що довжина нашого відрізку шість сантиметрів. Тож ми приберемо лінієчку і запишемо над відрізком його довжину. шість сантиметрів. Чудово! Ми з тобою накреслили відрізок, виміряли його довжину. Пригадаємо ще раз, відрізок – це лінія, пряма лінія, яка починається і закінчується точкою. Ну а зараз час трошки відпочити і порухатись. Тож зараз маленька руханка, а потім продовжимо перегляд.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. All girls all over the world. Original King Julien, for the case, man. I love how all the girls, I love to move their body. When you move your body, you know move it nice and sweet and sassy. All right? Woman, you're cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother. Woman, you're cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, nice, sweet, fantastic. Big body ocean at the big Titanic. Woman, and nice, sweet, energetic. Big body ocean at the big Titanic. Woman, nice, sweet, fantastic. Big body ocean at the big Titanic. Woman, and nice, sweet, fantastic. Big body ocean at the big Titanic. Woman, I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother. Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother. Eyeliner, on your face and make man mud up, nose powder. On your face and make man mud up, pluck your eyebrow. On your face and make man mud up, girl your lipstick. On your face and make man mud up. Woman, your nice broad face and a nice hip. Make man flip and bust them lip.
Продовжимо роботу в зошиті. Давай прочитаємо запис на дошці. Один десяток і чотири одинички дорівнює числу чотирнадцять. Пригадаємо десятковий склад числа. І зараз ставимо відео на паузу і запишемо цей приклад в зошит. Потім продовжимо перегляд. Тож, зразок ми записали в зошит, а тепер попрацюємо самостійно. Запиши в зошит наступний приклад. Один десяток, дев'ять одиничок дорівнює. Ставимо відео на паузу, записуємо це в зошит і самостійно запишемо, яке ж число дорівнює одному десятку і дев'яти одиничкам, а потім продовжуємо перегляд. Давай перевіримо. Один десяток дев'ять одиниць дорівнює числу дев'ятнадцять. Впевнена, у всіх так само. І ще один приклад. Один десяток і сім одиничок дорівнює. Знову ставимо відео на паузу, записуємо в зошит, самостійно записуємо, яке ж число складається з одного десятку і семи одиничок, а потім продовжуємо перегляд і перевіряємо відповіді. Тож один десяток сім одиничок дорівнює числу сімнадцять. Розумнички! Розв'яжемо задачу. Бабуся спекла вісімнадцять пиріжків. Миколка з'їв три пиріжка, а Марійка – два. Скільки пиріжків залишилось? Давай розглянемо коротку умову задачі. Отже, були пиріжки. Скільки їх було?
вісімнадцять. Миколка з'їв три пиріжка, а Марійка з'їла два пиріжка. Скільки пиріжків залишилось? Скільки пиріжків залишилось, нам невідомо, але ми бачимо, що у нас є багато чисел в цій задачі. Тож одна дія не допоможе нам, дій буде багато. Виконаємо першу дію в задачі. Відступимо клітинку вниз і запишемо розв'язання цієї задачі. Перша дія. Для того, щоб виконати першу дію, нам треба пригадати, що спочатку було вісімнадцять пиріжків. Тож це число ми і запишемо. вісімнадцять. А потім що трапилось? Так, потім Миколка з'їв три. Нам знадобиться дія, дія віднімання. Молодці. З'їв Миколка три пиріжка, тож запишемо приклад мінус три. Щоб дізнатися, скільки пиріжків залишилось після того, як з'їв Миколка, нам треба від вісімнадцяти відняти три. Ставимо відео на паузу, записуємо першу дію, обчислюємо її. Запиши самостійно відповідь, а потім ми її перевіримо. Давай перевіримо. Від вісімнадцяти відняти три дорівнює п'ятнадцять. Впевнена, всі б обчислили правильно. <clears throat> Тож, після того, як Миколка поласував пиріжками, їх залишилось п'ятнадцять після Миколки. Але потім пиріжками ласувала ще й Марійка. І друга дія допоможе нам дізнатись, скільки ж потім залишилось пиріжків. Відступимо клітиночку вниз і запишемо друга дія. Вже залишилось п'ятнадцять пиріжків. І вже від п'ятнадцяти пиріжків два з'їла Марійка. Якщо пиріжки з'їли, то це буде дія, правильно, віднімання. Мінус два. І зараз ставимо відео на паузу, запишу, записуємо другу дію, обчислюємо, записуємо відповідь, а потім перевіряємо.
Давай перевіримо. Від п'ятнадцяти відняти два дорівнює тринадцять. Так, тож тринадцять пиріжків залишилось після того, як діти ними поласували. Було вісімнадцять. З'їв три пиріжка Миколка, ми відняли три, а потім від того, що залишилось, ми відняли ще два пиріжка, які з'їла Марійка. І тож всього у нас залишилось тринадцять пиріжечків. Смачні, мабуть, були пиріжечки. Перевіримо відповідь в короткій умові. Ми абсолютно правильно розв'язали задачу. Тож можемо рухатись далі. А далі нас чекає ще одна задача. Розв'яжемо її усно, тож можемо покласти ручки. Послухай умову. У дітей за розкладом було три онлайн-уроки. Вже пройшов перший урок. Він закінчився. Зараз вже закінчується ще один урок. Скільки уроків залишилось дітям? Давай спробуємо порахувати, скільки ще уроків залишилось дітям. Було три. З цих трьох один вже пройшов. Мінус один. Порахуй швиденько усно. Три мінус один. Так, запам'ятай свою відповідь. Від цієї відповіді закінчується ще один, ще мінус один. Тож скільки ми маємо? Скільки уроків залишилось діткам? Правильно, один, молодці. Давай подивимось в табличку, чи правильно ми розв'язали нашу задачу, хоча я знаю, що правильно. Тож, дітям залишився один урок. І це означає, що ми закінчуємо наш урок і можемо відпочивати перед тим, як перейти до наступного уроку. А я вам дякую і до нових зустрічей, до наступного уроку. До побачення!